Доброго дня, мої любі малята! Я не випадково привіталась до вас так. Доброго дня! Сьогодні до нас на заняття завітав гість Чорний кіт. Чорний. В цьому слові є звук Р. І ми з вами на ньому сьогодні зупинимось. За допомогою нашої палички ми зараз з вами допоможемо нашому язичку вимовляти звук Р. Згадайте, будь ласка, наші вправи. Підставляємо паличку. Піднімаємо паличку вище для того, щоб наш язичок швидше працював. Спробуйте це декілька разів. На нашому малюнку зображено звук Р і слова, в яких він трапляється. Давайте ми з вами спробуємо їх називати, а звук чітко вимовляти. Самовар, пекар, бобер, мухомор, комар, буратіно. На цьому малюнку зображені відомі вам предмети, в яких зустрічається звук Р. Спробуйте їх, будь ласка, самі назвати. Ця мнемотаблиця допоможе нам з вами узгоджувати займенники з іменниками. Моя рука, моя риба, моя ракета, моя ромашка, мій робот, мій рак, мій равлик. Шановні батьки, я вам бажаю успіху, і наші заняття допоможуть нашим діткам чітко вимовляти всі звуки. До побачення!